Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня, чути та видно.
Дякую. А чи є в нас представник суб'єкта на слуханнях?
Е, Я представник суб'єкта господарювання, також ще головний лісничий підключається наразі.
Мгм. Добре, тоді давайте, значить, наступним чином дамо ще хвилин п'ятнадцять, як, оскільки в нас є тільки представник суб'єкта і Міндовкілля, і е, головному лісничому підключитися спокійно, і, можливо, громадськість е, почала підключатися через якісь технічні негаразди, що не виходить. І через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Дякую, чекаємо.
Мікрофончик.
Угу.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте перевіримо зв'язочок. Ще раз підкажіть, чути мене видно?
М, Чути і видно.
Дякую. Бачу, підключився в нас суб'єкт. Підтвердіть, будь ласка, Олевський лісгосп на зв'язочку з нами. Так.
Добрий день.
Добре.
Олевський лісгосп А П К, інженер охорони і захисту лісу Сидоренко Олександр Йосипович.
Угу. Дякую, пане Олександр. Давайте будемо тоді вже все в нас суб'єкт є. Є в нас організатори Міндовкілля. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством Олевський лісгосп А П К Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду дочірнього підприємства «Олевський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях в нас присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, ще раз, будь ласка, учасник, який підписаний Олевський лісгосп А П К, представте ще раз, кого ви представляєте.
Сидоренко Олександр Йосипович, інженер охорони і захисту лісу, Д П Олевський лісгосп А П К.
Дякую, пане Олександр. Пані Аліна.
А, Ще раз доброго дня. Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання Д П «Олевський лісгосп А П К».
Дякую. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників у нас, учасників у нас два учасника – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, і ще два учасника – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання дочірнього підприємства «Олевський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради щодо діяльності, яка передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду дочірнього підприємства «Олевський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Всього доброго.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Так.